Коли заходиш у дитячу бібліотеку, відразу піднімається настрій, адже тут зібрано багато цікавих казок і українських, і закордонних письменників. Що тільки не вигадують автори, аби порадувати маленьких читачів. Героями казок стають не лише люди, тварини і рослини, а й окремі предмети – шкільні зошити, пензлі, олівці, м'ячі та багато інших. Історія кожного з них по-своєму особлива. На полицях бібліотеки можна побачити і пригодницькі історії улюблених персонажів, і загадкові подорожі нових, зовсім невідомих героїв. Нещодавно у Луцькій бібліотеці номер десять дітлахам читали казки відомі луцькі зірки.
Це книга пригодницька. А діти, я знаю, що полюбляють всі книги, які називаються «Пригоди». І саме для дітей, які люблять пригоди, оця книга. Дівчинка Наталка мандрує по всій Україні, по фортеці, дізнається про те, щось нове. Але основне, вона повинна віднайти ту людину, яка хоче продати реліквію українського народу шаблю козаків. І всі її ці пригоди якраз саме ну, тут знаходяться в цьому місці, де Берестечко. Тут вона зустрічається з добрими друзями, це пластуни. Тут вона зустрічається з поганими людьми, які не хочуть виявити і визнати, що це наша реліквія, яку ми повинні зберігати. Під цією шаблею я би зрозуміла, що там зберігається все наше надбання народу. Ну, а для дітей вона цікава, тому що вона дуже така швидка, плинна по сюжету, одне за одним. Там і Наталка, Наталка потрапляє в такий ваш кам'яний колодязь, її виручають, там вона попадає до і таких ось злодіїв, фантазії великі, але вони весь час перекликаються з оповідання про козаків, про Берестечко, про Богдана Хмельницького. І тому це і з одної сторони і корисна, і з одної сторони і пригодницька те, що сьогодні діти читають.
Зібралися вони тут не випадково, адже скаутська організація «Пласт» спеціально для читачів бібліотеки привезла декілька примірників книг, аби маленькі читачі могли ознайомитися зі змістом та поділитися враженнями. Акцію назвали «Книжечки з пластунами».
Чомусь, на жаль, зараз, ну, то, напевно, природньо, розвиваються технології і розвивається все, і діткам більш цікаво сидіти в інтернеті. От. А ми насправді дуже хочемо, щоб вони все ж таки любили книгу, тому що це є перше джерело знань. І тому ми запрошуємо зірок і якось намагаємося підшукати такі методи, щоб саме дітки любили книгу і продовжували їх читати.
Для ознайомлення обрали книгу дитячої письменниці Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі», яка прибула в славне місто Луцьк із столиці України, аби поспілкуватися з малечею і зачитати фрагмент казки, і книгу англійського письменника Іана Вайброу «Капосна книжечка маленького вовчика», який, на жаль, не зміг приїхати, але надіслав читачам теплого листа, в якому побажав творчої наснаги та успіхів у навчанні і наголосив, щоб дітлахи й далі продовжували читати, адже книги несуть знання.
Коли народилася в мене дочка, і, знаєте, я відкрила для себе, який е, цікавий світ дитини, як багато дитині треба зрозуміти, пізнати, е, десь навчитися, і не тільки навчитися щось от там читати, лічити, але і розуміти життя. І мені е, захотілося писати казки, і от і пишу. А тому що тут моя героїня потрапляє в такі небезпечні пригоди, там вона десь і провалюється у підземелля, в замку, там вона їй Антипко перешкоджає в її мандрівці, коли вона хоче, вона зі своїми батьками має врятувати е, козацьку реліквію. І ну, хто може допомогти дівчинці в таких складних ситуаціях? Мені були потрібні такі рішучі, відважні, сміливі герої, які е, можуть справитися з будь-якою небезпекою, знайти вихід тоді, коли виходу, власне, вже немає. І тому я обрала пластунів. Крім того, ви знаєте, я захоплена цією організацією. Моя онучка ходить у пласт, моя сестричка, колись я від сестри дізналася про пласт, тому що вона навіть проходила курси виховників пласту, і я зрозуміла, що пласт дуже багато дає дітям. Він виховує дітей, власне, таким, дає те, що сучасній міській дитині бракує, вміння давати собі раду, вчить зарадності, те, що вчить дружити, розуміти одне одного. Там з дітьми не панькаються, не нянчать, як ото тепер діти, знаєте, в одної дитини сім няньок, а там дитина сама собі дає раду, і це дуже класно, і це їм подобається.
Не випадково організатори обрали саме ці казки, адже під час пригод головні герої на своєму шляху постійно зустрічають безліч перепон, подолати які їм допомагають друзі-пластуни.
Ми відшукали інформацію про пластунів саме в Зірки Мензатюк і саме в Яна Вайброу. І пластуни є головними героями, і вони допомагають іншим головним героям перемогти, залежно від ситуації, залежно від книги. Тому ми думаємо, це гарний взірець для інших діток вчитися, ну і бути схожими для пласт... на пластунів в майбутньому.
Перший раз я почула про цю книгу на таборі. Це було минулого, минулого року, у дві тисячі десятому році. Цей табір називався табір ем, пригод, майстерня пригод. І ми ніби як м, таборували по цій книжці. Там нам е, не читали цю книжечку, але нам зачитували деякі уривки, там були тренівки по цій книжечці, і е, деякі виховники переодягалися у капосного вовчика. Було дуже цікаво.
А ти сама не, не читала?
Е, Так, ще не читала, але намагаюсь в майбутньому прочитати.
А що ти, чого ти очікуєш від цієї книги?
Я очікую, що ця книжка мене захопить. Я думаю, що вона дуже цікава і весела. Ем, ну, вона, думаю, буде дуже захоплююча.
Дехто з малюків уже знайомий із казками, але не проти перечитати їх і поринути у світ пригод ще раз. Дітлахи запевняють, сюжети настільки цікаві та непередбачувані, що відірватися від книги просто неможливо.
Мені цю книжку купила мама, я не пожалкував, що я її прочитав. Там розповідається про дівчинку Наталочку, як вона шукала по замках України козацьку шаблю.
Так, а що найбільше тобі сподобалось в казці?
Ну, мені найбільше сподобалось, як машина, Машка червона, як вона їздила, коли вони пішли в палац. Вночі Наталочка пішла в палац, і машина її врятувала.
Мені розказали про цю книжку мої однокласники, коли я ще вчився в четвертому класі.
І чому ти вирішив почитати її?
Ну, я вирішив її прочитати, тому що мені розказали, що там є захоплюючі історії, і мені дуже подобаються пригодницькі твори. А в цьому творі розказується про, е, про історії, там є різні історії і подорожу, і дуже багато подорожів.
А які ти враження отримав після перечитання?
Ду...
Не пожалкував, правильно?
Ні, не пожалкував, дуже захоплюючий твір.
Я дізнався більше про Україну, про замки, ті, що тут є. Захотів там побувати сам, пересвідчитись, що там дійсно щось таке є.
Я дуже люблю читати, тому моя мама, коли шукала мені табір, вона випадково натрапила на е, книжечки з пластунами, і вона хотіла, щоб ми всі разом м, пішли сюди на цю презентацію. Щоб е, я п- зрозуміла, я, як, е, які там вони цікаві є такі. Ні, не знайома. Ні, не разу. Я очікую, що це буде дуже цікаво і, е, на- напевно, я, ем, напевно, буду розказувати, це буде е, багато чого розказувати друзям.
Хто раніше не мав нагоди прочитати ці книги, ознайомився з ними під час презентації. Казки для малят читали відомі особистості Луцька. Серед них заслужена артистка України Лариса Мікоян, завідуюча дитячої бібліотеки Ніна Бочарова та вокаліст гурту «Флайза» Тіма.
Любий мамо і татку. Я похвалився дядькові своєю вчорашньою підлою витівкою із жуком, але він не тільки не призначив мене старостою, а ще й добряче нагарчав, мабуть, із заздрості. Теж мені підлото. Грррр. Дурниці, дитячі забавки, а не паскудство. Трохи засмучений, я вийшов у ліс на прогулянку і знаєте що? Наткнувся на просто чоловіка зі свистком. Привіт, друже, сказав він. Я виховник хлопчатого пластунського табору. Ми отаборилися біля озера лісової миші. На завтра у нас запланована вечірня ватра зі смаженими ковбасками. Приєднуйся до нас, будемо раді. Ось, тримай запрошення. Я схопив запрошення і люто гаркнув, але свистун чи пак пластун на це лиш відказав. Друже, здається, ти захрип. Ось тобі льодяники від кашлю маю допомогти. Я поспішив назад і все розповів дядькові. Ватра з пластунами! Зрадів дядечко. Ням-ням, як я люблю смачних маленьких пластунів. Я йому кажу, дядьку, гадаю, нас запрошують поласувати ковбасками, а не пластунами. Але дядько мене не слухав. Знаєш, яке у них гасло? Будь готовий! Тож я приготую парочку на сковорідці, а решту в казанку. А тобі дістанеться облизень. Рррр. Фе, сором, дядько таки неперевершений в паскудстві та підлоті. Ваш засмучений малий. Тож не все.
Вночі вона раптом побачила в замку світло, подумала, що там кінозйомки, пройшла, побачила, що там гуляють якісь пани, але досить дивні. Тут Наталочка помітила, що панство мало дивні прикраси. В того на шиї теліпався золотий скелетик, в іншої голову обвивав вуж, в того на зап'ясті зблискував череп, а замість гудзиків біліли кістки. Наталочці стало моторошно, і вона подумала, що варто змиватися геть, поки її не помітили. Проте її перепинив офіціант, припрошуючи випити вина. Дівчинка відмовилася, але він заповзявся пригостити її, пропонуючи пунш, тоді грог, тоді крюшон. Щоб відкараскатися, вона взяла чарку з крюшоном і пригубила її. Напій був холодний, шипучий, з приємним ананасовим запахом. Хвилинку уваги, шановні гості, хвилинку уваги! Пан Щуровський має щось нам казати, перекриваючи гомін, гукнув пан Обжорський. А так, а так, закланявся на всі боки панок з облізлою головою. Високоповажні чорти, відьми й відьмаки, мушу просити вашої допомоги. То от, серед кого я опинилася, збагнула Наталочка, терпнучи від остраху. Маю сміливість нагадати, що за Берестецьку битву в мене є перед вами певні заслуги, провадив своє облізлий. Я перекинувся від козаків на бік супротивників і видав їм важливі відомості. Чекайно, перебив його пан з черепами на зап'ястях, тебе ж нобілітували? Чи не мала винагорода? Хіба ти не дістав шляхетне прізвище Щуровський? А в козаків же ж був щуром?
Так, вельможний пане, з того все й почалося, ще нижче уклонився облізлий. На другий день після нобілітації у мене е, нижче спини прорізався маленький хвостик. Через півроку він звисав уже нижче жупана, а невдовзі досяг теперішніх розмірів і волочився далеко позад мене. Але то ще не все. Мої вуса дедалі настовбурчувалися і врешті почали стирчати, як у... Та що казати, високоповажні чорти, я перетворився на щура. Кажеш, хвіст виріс нижче спини, уточнила стара відьма. А так, а так, достойна пані, тоді я не розумію, в чому проблема. Він там, де в інших, на законному місці, міркувала стара. Я не бачу жодної проблеми. Але ж, пані, звідтоді я не можу жити між людьми. Я ховаюся у свинарниках. А що я їм? Потікки, перепрошую на слові, одні потікки, хіба іноді трапиться вкрасти яйце в курнику. Краще б я здох, ніж таке життя. Чим ми можемо зарадити, обірвав його скарги пан Обжорський. Вас, козаків, було сто тисяч, а зрадив один ти. Таких не приймає земля. Ну, нічого, не скигли. Зараз подадуть десерт, то почастуєшся.
У читальному залі бібліотеки зібралося майже сімдесят дітей з батьками. Для них влаштували спеціальну вікторину, тож дітлахи повинні були уважно слухати казку, аби згодом відповісти на запитання організаторів. Переможці отримали символічні подарунки – автографи зірок, які зібралися в залі. Голова крайової пластової старшини Ольга Сінкевич звернулася до дітей із закликом до читання книг.
Любі дітки, читайте, не забувайте про книги. Книги – це є основне джерело знань. Інтернет-ігри – це важливо, але от саме книги – це саме те, що вам потрібно. І літо, але все одно читайте.
Як кажуть, книги читати – усе знати, тож не лінуйтесь читати, адже це і корисне, і цікаве заняття. Бережіть, любіть і цінуйте книги, адже вони наші помічники у здобутті найціннішого – знань.